В Одесі відбувся науково-практичний захід Національної академії наук України. Його організував Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Подія об'єднала науковців, представників влади та молодих підприємців із Вознесенська. Юнаки та дівчата стали переможцями конкурсу бізнес-ідей у рамках європейського проєкту «Інноком». Головним призом стала поїздка до Одеси, де вони презентували свої ідеї та взяли участь в обговоренні майбутнього підприємництва у Дунайському регіоні. Захід відкрив академік Національної академії наук України Борис Буркинський, наголосивши на значенні міжнародних проєктів для розвитку регіонів та підтримки молоді. Представники Вознесенської міськради та координатори програми також привітали учасників. Своїм баченням поділилися науковці інституту. Заміститель директора професор Олександр Лайко розповів про результати та перспективи підприємництва в українському Придунав'ї. Ірина Цаналєвська презентувала досвід транскордонних проєктів Україна-Румунія. Найяскравішим моментом стала презентація молодих підприємців із Вознесенська. Їхні історії успіху довели: європейська політика згуртованості створює реальні можливості для розвитку молодіжного бізнесу в Україні. Координаторка проекту Паоло Руїс із Іспанії підкреслила, саме європейські програми дають молоді інструменти для створення власної справи, а громадам поштовх до сталого розвитку. Захід в Одесі став платформою для діалогу науки, влади та бізнесу, а також майданчиком для нового покоління підприємців, які пов'язують своє майбутнє з європейською Україною.
Сьогодні ми зустрілися з молодими, які тільки починають свій шлях. Вони відпрацьовують грант, який вони напрацювали, заробили цей грант. І це молоді люди з Вознесенська, вони ще учні, але вже починають якісь перші кроки робити в науці. Ну і ми поділилися, чим займається насправді академічна наука, і які гранти ми відпрацюємо, як ми працюємо, які виходи у нас. Ну, вони поділилися тим, що вони напрацювали як початківці. Я думаю, це цікаво для нас, бо це молодь, яка в майбутньому може прийде в науку.